Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні перед нами гроб. Сьогодні перед нами лежить Бог. Син Божий, котрий прийшов на землю до своїх, і свої його не сприйняли. Котрий прийшов на землю, щоб врятувати людство, а людина підняла на нього руку. Тільки що на повечір'ї ми читали з вами канон на плач Богородиці. Це слова Пресвятої Мами, яка плакала над гробом свого сина. Вона звертається до Спасителя. Господи, де ти? Невже ти знову поспішаєш до них на шлюб, до них на шлюб, до тих, хто тебе розпинають, щоб перетворити знову вино, воду у вино? Невже ти знову біжиш і твориш їм чудеса? Де ти є? Де архангел Гавриїл, який говорив мені про те, що від мене народиться Син Божий? Вона плаче, сумує над гробом, як кожна мама неприродно, коли хоронить свого сина. Вона плаче по-особливому, тому що вона розуміє, що людина підняла руку на Господа, підняла руку на її сина, святого сина, особливого сина, той, який творив чудеса і добрі справи. Сьогодні, каже митрополит Антоній Сурожський, перед гробом ми не знаходимо ніяких слів. Ми плачемо, сумуємо про той момент, страшний момент, коли людина підняла руку на Господа. Зараз кожен з нас буде підходити до плащаниці, до гробу Господнього. І кожен буде усвідомлювати, що ми можемо інколи в житті зробити. Ми знову своїми гріхами можемо підняти на хрест Спасителя. Ми знову гріхами і недоліками, не виконуючи Його волю, можемо його вбити. І він може бути у гробі. Те, що зробили в Старому Завіті первосвященники Пілат, Анна, Каяфа, євреї, які вигукували кров його на нас і на наших чадах, розіпни його. А нині нехай замовкне всяка плоть. Ми прибігаємо, як Йосиф Аримафейський. Ми йдемо з Никодимом. Ми допомагаємо хрест нести, як Симон Киринейський. І ми просимо, щоб Господь милосердний помилував нашу земну батьківщину і кожного з нас, подарував довгоочікуваний мир, зберіг нас і дозволив після смерті почути слова, які почув сьогодні.
Благообразний почув сьогодні розбійник, котрий був праворуч і котрий, помолившись, сказав: «Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму». І цьому благорозумному розбійнику Господь промовив слова, про які ми з вами мріємо. Нині, сьогодні ти будеш зі мною у раї. Амінь.